Робота пунктів незламності, що були відкриті в Україні на фоні масованих обстрілів критичної інфраструктури з боку Росії, ставиться на паузу. У Прилуках таких місць, де передбачені тепло, вода, електроенергія, мобільний зв'язок, інтернет, наразі функціонує понад два десятки. Вони на вимогу влади області працюватимуть у режимі очікування, повідомляють в управлінні з надзвичайних ситуацій Прилуцької міської ради.
першого березня поточного року відбулось засідання комісії, обласної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій було прийнято рішення про переведення пунктів незламності у режим готовності до використання. Що це, що це означає? Це означає те, що пункти незламності, вони як були, так і залишаються, кількість їх, їхнє спорядження, їхнє обладнання, але тільки обирається чергування і вони будуть готові до використання у разі необхідності і виникнення надзвичайної ситуації.
Андрій Бойченко пояснює, яка ситуація стане підставою для відновлення повноцінної роботи пунктів незламності.
Це коли в межах двадцяти чотирьох годин або більше не буде світла внаслідок руйнації російськими агресорами структури енергетики, або у разі виникнення якихось негараздів взагалі в галузі, в галузі енергетики та енергопостачання на території міста. Тоді протягом двадцяти чотирьох годин буде відкрити знов робота пунктів незламності у тій кількості, ще раз наголошую, в якій вона і була.
У Прилуках пункти незламності почали працювати ще в листопаді минулого року. Із-за низьких температур та довготривалого відключення електроенергії стали в нагоді багатьом містянам. Наразі ж гострої необхідності в них немає.
У нас працює енергетика в повному обсязі, у нас працює газопостачання, водопостачання, водовідведення, у нас працює інтернет, тобто всі засоби комунікації у нас працюють, і е, в роботі пунктів незламності в тому повному обсязі, який він відбувався до цього, немає потреби.
Андрій Бойченко наголошує, що у разі потреби усі пункти незламності відновлять свою повноцінну роботу, але краще, аби цього не знадобилось.